В Олександрії стало на одну школу більше. На базі юнацької бібліотеки, яка знаходиться за адресою вулиця Леніна, сто, відкрилася перша у місті вища народна школа. Ще у дві тисячі дванадцятому році Кіровоградський інститут розвитку людини прийняв рішення про створення таких шкіл по всій Кіровоградській області. І ось цієї осені народна школа запрацювала і в Олександрії.
Вища народна школа створена у нас для навчання дорослого населення, в основному для їх підвищення освітнього та загальнокультурного розвитку.
Навчання у народній школі безкоштовне і триває дев'ять місяців. Заняття відбуваються два-три рази на місяць. Перша така народна школа в Україні була відкрита ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Народні школи допомагають людям похилого віку, яких найбільше серед слухачів закладу, не впадати у депресію, тренувати пам'ять та розвивати інтелект.
Взагалі в нас розрахована вища народна школа на навчання дорослого населення. Це люди непрацюючі, це люди пенсійного віку, передпенсійного віку. Звертатися потрібно в юнацьку бібліотеку. На базі даної бібліотеки створена вища народна школа.
Навчальна програма у школі передбачає лекційні і практичні заняття, а також виїзні екскурсії до найцікавіших міст України. Для слухачів розроблений розклад занять, за яким вони будуть відвідувати різноманітні напрямки, які учні обирають самостійно.
Зміст навчання в нашій вищій народній школі побудований на безмежній різноманітності інтересів учнів-слухачів і має такі напрямки. Це основи комп'ютерної грамотності, краєзнавство, декоративно-прикладне мистецтво, поезія рідної землі, культура народів світу і психологія спілкування.
Навчальні напрямки для учнів народної школи викладають викладачі шкіл Олександрії, а також вузькопрофільні спеціалісти. Тож кожне заняття проходить у цікавій та різноманітній формі. Народна школа допомагає дорослим олександрійцям орієнтуватися в сучасному житті.